Всім привіт! Сьогодні я маю важливу інформацію, яку варто почути всім, хто навчається в університетах в Європі або тільки планує навчатись. Ми поговоримо про те, як кожна з країн відноситься до студентів з України, що буде з ними після закінчення війни і відміни тимчасового прихистку. Ми поговоримо про те, наскільки буде коштувати навчання, чи залишиться воно безкоштовним в деяких країнах, і про те, які можливості будуть у наших студентів. А з вами Росс з Let Me Study, і що ж, перша тема, про яку я хочу поговорити, це те, як студенти зазвичай зараз оформлені в різних країнах Європи. Більшість студентів, звичайно, зараз зареєстровані по якимось візам прихистку. Так, 24-й параграф в Німеччині, візи тимчасового прихистку в Австрії і тому подібне. Чому так? Тому що так простіше, і до всього є безкоштовна медична страховка і тому подібне. Якщо ж питання стосується підтримки студентів, до прикладу, в деяких країнах для українських студентів зараз навчання безкоштовне, як в Німеччині чи в Австрії, незважаючи на якій мові, до речі. Так, з деякими поправками, що не завжди, не у всіх університетах, але в державних вони зробили безкоштовно. І ще тут постає таке питання, що існує така штука, як студентська віза. Дають їх чи не дають? Ну, взагалі отримати їх можна, але зазвичай питання навіщо? Якщо є якби тимчасовий захист для українців і навіть в органах тих самих країн так і кажуть, навіщо вам студентська віза, якщо є захист? І цілком вони праві, проте всі ми знаємо, що зараз в країнах Європи тимчасовий захист українців продовжено зазвичай до березня 2026 року. Що ж буде далі? Як європейські країни будуть відноситись до студентів після того, як в них закінчилась віза? Ну, взагалі в них відношення плюс-мінус однакове. І до цього є певні стандарти щодо біженців, так і до студентів. Кожна звичайна країна, член ЄС, може адаптувати ці стандарти до своїх національних умов. Але вони мають забезпечити ці мінімальні права, такі як доступ до житла і освіти, звичайно. І якщо ми говоримо про те, що візи тимчасового прихистку припинила свою діяльність і всі студенти будуть переходити на студентську, це означає великий наплив, скоріше за все, українських студентів одночасно, що говорить про те, що в різних європейських країнах процедура 100% буде спрощеною. Але, на жаль, студентські візи зазвичай не дають тих самих прав, які зараз ми отримуємо по правах біженців. Ну, наприклад, можливість працювати тільки 20 робочих годин. Тому постає актуальне питання, чи буде взагалі змінюватись фінансова допомога українським студентам? Тут більше запитання до того, а вона взагалі є? Так, зазвичай з якоїсь сторони є безкоштовне навчання в деяких країнах. Але стосовно всяких там стипендій і тому подібного, на жаль, зазвичай стипендії видають за якісь академічні досягнення. Так просто їх не отримати. Ох, згадуються часи, колись давно я навчався в КПІ в Києві, і там 60% студентів отримували стипендію. Ну, по грошам це було приблизно 2000 гривень, які потім ще й перераховували до долара. І коли інфляція була вища, чомусь моя стипендія навпаки була нижче, і все менше і менше навіть в гривнях. В Європі трішки не так. Тобто тут все ж таки мають бути якісь виняткові речі, яких ви досягли в університеті. Іноді стипендії є в деяких країнах, саме для українців, але це вже якісь окремі випадки, які відносяться більше до певної країни. В таких країнах, як в Австрії, наприклад, їх, на жаль, відмінили. І їх зможуть отримати тільки ті люди, які вже на них були. Але і платили вони дуже непогано, близько 600-700 євро на місяць. Тому так, деякі країни можуть переглядати підтримку для українських студентів. І вони будуть це робити. Наприклад, Норвегія вирішила обмежити надання допомоги біженцям з деяких регіонів України, що впливає на легалізацію українських студентів в цій країні. І, напевно, найголовніше питання, чи можуть деякі країни скасувати можливість безкоштовного навчання для українців. Поки що у більшості європейських країн можливість безкоштовного навчання для українських студентів зберігається. Наприклад, у Німеччині навчання у державних університетах залишається безкоштовних. В Австрії, до речі, також. Проте, враховуючи економічні та політичні зміни, не можна повністю виключати можливість перегляду цих умов в майбутньому. Тому що до влади в цих країнах приходять праві партії, які насправді не проти українців, а проти біженців загалом. Щоправда, я хочу вам сказати, що студентів навряд чи будуть чіпати чи виганяти, або там ставити палки в колеса. І студентам навпаки, як ми бачимо, йде тренд на те, щоб переманювати українських студентів в європейські виші. І я хочу розповісти вам про тренд, який зберігається в Європі. Це навчання в Австрії. Чому саме в Австрії? Тому що університети в Австрії входять в світові топи, вони дуже круто виглядають і до всього вони зараз безкоштовні для українців. І там є можливість для безкоштовного навчання як на англійській, так і на німецькій мові, навіть без вступних іспитів. Тому якщо ви хочете навчатись в безпечній європейській країні з високими зарплатами та нереальними можливостями, компанія Let Me Study вам з цим допоможе. Ми підберемо вам університет, забронюємо місце в гуртожитку, також підготуємо до вступних іспитів, якщо вони будуть, і 100% гарантуємо вам вступ в університети в Австрії. Тому записуйтесь на безкоштовну консультацію за посиланням під відео, де ми розберемо ваш кейс і побудуємо план вступу. Зараз ми поговоримо про дуже важливе питання: що робити тим, у кого навчання закінчилось або буде закінчуватись? Ну, давайте уявимо ще раз. Віза тимчасового прихистку відмінилась, а ми на студентській чи ще щось. І нам залишилось 1-2 роки до кінця навчання. І що ж нам робити? Як нам залишитись в Європі?
І тут все залежить дуже часто від того, чи будете ви мати роботу, звичайно. Так, дозвіл на роботу штука важлива, тому якщо ви будете працювати на якусь фірму, вам залишитись в країні буде доволі легко насправді. А якщо у вас немає роботи, насправді навряд чи, тому що ми гадаємо про сильне майбутнє вперед. І скоріше за все вигадують якийсь тимчасовий варіант для українців після закінчення війни. Щось інше від тимчасового прихистку або його продовжать. Чому так? Тому що уявіть собі, тільки в одній Німеччині тільки мільйони українських біженців одразу всі стануть якийсь незрозумілий для них статус. Скоріше за все, тимчасовий прихисток тому і буде продовжений, тому що просто бюрократична система не впорається. І це буде інтеграція, яка буде тривати 2-3 роки, а то й не менше. Без цього попросту ніяк. Але це мої особисті думки, знаєте, і думки того, про що ми спілкуємося в компанії. Але соціальну допомогу точно всюди відмінять. Знаєте, по наших студентах ми бачимо, що насправді більшість знаходить роботу ще десь на другому курсі. Перший курс зазвичай люди навчаються, інтегруються, адаптуються, ми з цим їм допомагаємо. А потім вони вже шукають роботу. Якщо ж ми говоримо про якісь айтішні напрямки, то стажування вони вже дуже часто обов'язкові і, наприклад, можуть бути навіть оплачуваними. І, до речі, якщо ми говоримо про знову ту саму Австрію, стажування на якомусь штучному інтелекті, то вам за нього можуть платити. І зарплата десь в районі 1400 євро на місяць. За, до речі, 20 годин роботи на тиждень. І роботодавці дуже часто набирають собі людей ще під час навчання і зберігають за ними місце, якщо студент хоче сконцентруватись на навчанні. А якщо ж ми говоримо про тих, кого немає навчання, немає університету, немає роботи, і вони її не знайшли. Я вам скажу так. Вступайте в університети, тому що це великий плюс і до всього це адаптація. І ви зможете абсолютно легально перебувати в країні, і у вас буде більше часу вирішити свої особисті питання. І не думайте, що навіть якщо вам 40 плюс років, це вже пізно. Ні, повірте, дуже багато людей вступають саме в такому віці. Дійсно. Тому розглядайте студентство також як можливість залишитись легально в Європі. А що конкретно потрібно робити студентам? Як підготуватись до можливих змін? Ну, по-перше, не бійтеся цих змін, тому що рано чи пізно вони точно відбудуться. І не бійтесь бути депортований чи потрапити в лагерь для біженців, ви туди точно не потрапите, але ви повинні бути готові до того, що потрібно буде <laughs> знайти якусь роботу.
Думаю, знаходження роботи — це в ваших же інтересах, тому що це якась стабільність. І почніть її шукати, шукати завчасно, отримувати скіли, ходіть на робочі ярмарки при університеті і тому подібне. Тому що це дуже необхідно для того, щоб ви успішно інтегрувались в суспільство в тій країні, в якій ви проживаєте. А які країни будуть найбільш стабільними по відношенню до студентів? Напевно, це все ж таки Німеччина і Австрія, тому що в них навпаки все спрощується. Якщо ми будемо порівнювати їх саме з Польщею, де зараз ціна на навчання сильно виросла через великий наплив, то в них воно було безкоштовним або за 750 євро за семестр. До всього, якщо ми, ну давайте пофантазуємо, що Україна після війни вступає в Європейський Союз, що є планом цілком, так? Тоді це прям дуже великий плюс. Чому так? Тому що навчання для студентів з країн ЄС буде повністю безкоштовним. Назавжди. А чи є сенс взагалі тоді планувати навчання за кордоном в 2025-2026 році, якщо будуть відбуватися такі от зміни, і які не зовсім зрозуміло до чого приведуть? Так? Однозначно варто планувати, тому що це ваше майбутнє, це майбутнє ваших дітей. І щоб уникнути будь-яких ризиків, штрафів або ще чогось, і 100% вступити до університету за кордоном, записуйтесь до нас на консультацію за посиланням під відео. А з вами був Росс Let Me Study. До нових зустрічей!